Завершилась е, атестація педагогічних працівників дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року. Слід сказати, що атестаційний період тривав протягом всього навчального року. Спочатку на рівні атестаційних комісій першого рівня, відтак наприкінці березня завершила свою роботу атестаційна комісія другого рівня. Проатестовано двісті шість педагогічних працівника. За підсумками атестації п'ятдесят шість педагогічних працівників отримали вищу кваліфікаційну категорію, п'ятнадцяти педагогічним працівникам присвоєно почесне звання "старший учитель", і по одному педагогічному працівнику отримали педагогічне звання вчитель-методист, керівник гуртка методист та вихователь-методист. В цілому за звітній період пройшло курсову перепідготовку сто двадцять педагогічних працівників, а з початку року таких уже пройшло п'ятсот двадцять чотири педагогічних працівника.